Що вони кажуть? Ще раз повторіть. На біс! На біс! Давайте визвемо. Буде на біс.
Андрушки, вам сподобалось? Давайте, щоб почули. Сподобалось? Я хочу сказати, що це у нас гарна традиція. Минулого року ми тут були, був концерт. Цього року кращий. Красивих хлопців привіз. Співають про що? Про що? Про кохання! Ви знаєте, вони виступають на надзвичайно великих площадках. Київ, Харків, десятки тисяч. А ми андрушки. Нас не так багато. Але разом дякуємо! Дякуємо! Ви знаєте, я особисто попрошу, ну якщо андрушки подякували краще, ніж якийсь там Київ чи Харків, пісня на біс буде? Просимо.
Шановні друзі, давайте ми ще подякуємо Олександру Васильовичу за те, що він нам привіз таку прекрасну групу. Я сам там ногами перебирав, думаю, ніколи не чув такого. Да. Олександр Васильович, Олександр Васильович, ми вам дякуємо і надіємося, що ви на слідуюче свято наше привезете знов цих хлопців. Правильно? А вам, дорогі рідні, міцного здоров'я, благополуччя, творчих успіхів і щоб ми вас тут на слідуючому році зустріли.
Ви знаєте, людина, яка створила цю групу, якщо я правильно вимовлю, Анатолій Рязанов, правильно? Чи? Розанов. Анатолій Розанов підібрав талановитих наших українських молодих хлопців. Поаплодуємо йому. Передасте вітання. І я від вас привітаю і обніму кожного з тих артистів. Добренько?
Шановні, ви, якщо добре попросите, можливо, ще одну пісню заспівають.
Вас не чути! Вау! Це друге діло.
Друзья, у нас очень веселая песня на бис. Она должна быть про то, что сейчас здесь будет происходить. Называется она «Танцюють всі». Під ваші оплески поїхали!
Всі, хто в змозі, рухайтесь, підспівуйте. Прийшла весна, а значить час кохати. Нумо всі разом, а то не встигнете. Танцюємо, сестри, і танцюємо, брате. Ей! Танцюють всі, гуляють всі, в субтропіках на полюсі, коли весна, душа співа, танцюємо знов і знов. Весь світ для нас і все для нас, завжди тепер як в перший раз, не просто казна, що у нас, у нас з тобою любов. Хай живе любов у кожнім подисі, нехай усе вирішує кохання. На землі і навіть десь у космосі. Хай буде так із ночі до світання. Танцюють всі, гуляють всі, в субтропіках на полюсі, коли весна, душа співа, танцюємо знов і знов. Весь світ для нас і все для нас, завжди тепер як в перший раз, не просто казна, що у нас, у нас з тобою любов. Танцюють всі, гуляють всі, в субтропіках на полюсі, коли весна, душа співа, танцюємо знов і знов. Весь світ для нас і все для нас, завжди тепер як в перший раз, не просто казна, що у нас, у нас з тобою любов, не просто казна, що у нас. У нас з вами любов! Ей! Дякує!